Ну ти ж смілий, ну зайчик, не бойся.
Покинутий та наляканий. В такому стані на вулиці знайшли собаку на ім'я Зая. Його господарі евакуювалися з-під Бахмута у Дніпро. Собаку ж залишили просто неба, розповідає волонтерка притулку Наталя. Бо, каже, не змогли орендувати помешкання з твариною.
Небайдужі люди його підгодовували, навіть пускали погрітися до магазинів. Його, на жаль, порвали інші безпритульні песики і порвали досить сильно.
Собака потрапив до лікарні з рваними ранами по всьому тілу, розповідає Наталя. Після одужання його відвезли до притулку, планують знайти нову родину.
Він активний, товариський, гарно йде на контакт з новими людьми.
В сусідньому вольєрі живе Жуля. Її з Часового Яру привезли військовослужбовці рік тому. Собака проживала разом з ними на позиціях. Раніше, розповідає Наталя, тварина була домашньою.
Вона дуже боялася перший час. Зараз вона лагідна, ніжна, грайлива така собачка, але перший час вона дуже боялася, всього боялася.
Поряд у вольєрі мешкають Рудік та Біляш. Їхній господар, військовий, отримав поранення та лікувався вдома. Загинув разом з дружиною під час пожежі у власній оселі.
Вони перший час втекли зі згарища, а потім повернулися і сиділи там, чекали на своїх господарів, аж поки сусіди не домовилися, щоб їх забрали до притулку.
Зараз у притулку понад сорок собак. Всі здорові. Наталя каже, у холодну пору року кормів завжди не вистачає, тому сподівається на допомогу містян.
На жаль, більшість хоче приїхати, щоб собачка їм кинулася в ноги, заобіймала, зацілувала і одразу забрати і поїхати.
Мирослава Заблуда, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.